Ліна Костенко. Дзвенять у відрах крижані кружальця. Село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні відра груш. Їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, засклив мороз їм сльози. У вирій полетіли рогачі, дощу й снігу наковтався комин, і тин упав. Навіщо городить? Живе в тій хаті сивий, сивий спомин. Улітку він під грушею сидить. І хата, і тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де, все згадує себе, свою найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки сніг іде.